Чи готова ти е, витратити, ти, ну, витратити, я не знаю, там десять, п'ятнадцять, тридцять тисяч е, на місяць виключно на речі?
Все залежить від настрою. Якщо мене накриває, то можу спустити. Але я взагалі спокійно до цього відношусь. Я можу купити якусь супербрендову річ, а можу реально зайти на TEMU, дівчатки, і спустити аж сто баксів і купити за них тисячу речей. І, типу, і реально мені приходить якась китайська фігня, і я тішуся як дурна, розумієш? Типу, я от така. Мені не важлива ціна, мені важливо оце відчуття, що я собі щось можу дозволити, інколи більше, інколи менше, всі ми люди, це нормально, але я завдяки Сергію навчилася рахувати бюджет. У нас є запланований бюджет на місяць, і ми не виходимо за нього, тому що, я ж кажу, є важливі статті затрат, які ми повинні робити. Це допомога військовим, там це наш син, це поїсти, попити, ну, знаєш, просто там базові потреби. Якщо щось залишається, якщо в цей місяць ми не зняли кліп, то я можу купити собі якусь сумочку. Я люблю брендові сумки, я не буду зараз робити вигляд, що я там, знаєш, ніколи себе не балую. Да, в мене є, напевно, найдорожча, це сумка Сен-Лоран, дорога.
А ну, признавайся.
Дві з половиною тисячі доларів, щось таке.
Слухай, Полякова сказала, що в неї сто тисяч доларів коштує.
У мене такого нема, боже, яке сто тисяч. Це мій максимум, і то я це придбала, а потім довго гризла себе, думаю, боже, нахіба? Але це був пунктик, мені потрібно було це зробити для себе, а, бо я дуже тяжко працювала, і в якийсь момент я така, я мушу купити, блядь, цю сумочку. Я заробила на неї сама. І, типу, вона лежить, і я її ношу, типу, я тішуся, але поки що найближчим часом я сказала ні. Це була, типу, імпульсивна історія, хай буде, але це дуже рідко я собі такі штуки дозволяю.